Служба таксі «Галичина» 10 років існує на ринку перевезень пасажирів у Івано-Франківську. Цілодобово понад сотню таксистів обслуговують із власними автівками. Клієнтам, котрим нараховано із осені минулого року 153 поїздки, відзначено. Цей подарунок їм зробили з нагоди зелених свят.
15 листопада ми почали рахувати поїздки наших клієнтів, і перших 18 чоловік ми запросили до нас сьогодні вручити нам їм цінні подарунки.
Місцеві таксисти таку акцію проводять вдруге. У такий спосіб вони залучають пасажирів до швидких і комфортних перевезень.
Мені подобається їхнє обслуговування. Вони завжди приїжджають вчасно, ніколи не задержуються. Завжди охайне таксі, чисте, вимите, без бруду. І мені подобається ця фірма.
Надійність. Завжди виїжджають на виклик, нормальна служба, привітна. Є, звичайно, там процес якісь нюанси, але в цілому дуже добре.
Служба таксі «Галичина» постійно вдосконалюють свої послуги. Час прибуття до клієнта за викликом складає від 5 до 15 хвилин. Її персонал гарантує якість пасажироперевезень та вигідну ціну. Вікторія Гордієнко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.